Альона Міркулова сьогодні у нас у гостях і будемо робити дивовижних котиків. Альона, добрий день. Да, здравствуйте. Ви до нас принесли чудових котиків. Ось вони такі яскраві, з бантиками, усі чудові. Розкажіть про своє захоплення, чому ви робите саме котиків. І я знаю, що тут є іграшка, яку ви яка була першою у вас. Да, так, ну, Моє началось ще з дитинства, коли я навчилась шити. Тобто все добре, якби как бы, шила, шила. А именно э, увлечение э, моих игрушек началось после того, как у меня родилась дочь. Э, ну, как бы захотелось привлечь ее внимание чем-то интересным, ярким, необычным. Вона вас надихнула да. на створення да. таких гарних котиків. Розкажіть про ось цю іграшку. Що це за іграшка? Вона ну, для это... вас особлива. Так, да, тому що вона як, ну, Как, оберег. Ну, это была первое. Я увидела мастер-класс, и мне захотелось ну, создать что-то подобное. Вот. Самое главное в этой игрушке, это ее мимика. То есть она передает какое-то тепло, какой-то позитив. Кошка, она является как бы оберегом. Еще в древнем Египте э, существовал культ богини Баст, то есть это женщина с кошачьей головой, которая э, ну, охраняла э, семьи, э, несла ну, благополучие. Вот. Э, сейчас тоже как бы, когда ну, люди покупают дом, в первую очередь они должны пустить кота, и, ну, как бы, он должен отогнать все э, ну, незваные Також, коли рождається тоже теж ну, пускають кошку в кроватку, і там, де кошка лежить, там, ну, там мы... гарна енергетика енергетика да, для катанка. Але для тих, хто не може собі дозволити мати справжню кішку, ми будемо робити ось таких декоративних. Розказуйте, Валентинка. що сьогодні будемо робити. Сьогодні ми будемо делать м'яку валентинку. Это один из удобных способов. Ось, ось така у нас буде. Це да, один из удобных способов виразити свої чувства. Валентинка наша буде. Как бы, вот. Вона буде складатися з двох кицьок, дівчинка та хлопчик, можна подарувати коханим, можна дітям, а можна просто зробити і залишити в себе вдома. Да. На щастя. Вот еще очень важно, когда дарить ну, любимому человеку, либо как бы паре, обязательно должна быть ну, игрушка парная. То есть нельзя дарить одного котика. Ну, это по приметам уже. Зрозуміло. Одного котика можна дарувати дітям і подружкам, так? Так, да, ну, або бы, молодим, у яких немає пари. Зрозуміло. З чого почнемо? Як робити цих дивовижних пиццев? Ну, вообще, перше, що потрібно робити, це якби ескіз. Далі ми переносимо все на вот такі вот заготовки, ділаємо Вот. Ви самі придумали цих котиків? Да. Так. Вот, бы, Спочатку ми робимо викрайку, Далі ми переносимо э, на ткань. Э, Тобто це звичайне діло. Ми прикладаємо до тканини та простим олівцями ми вирізаємо. Ну як би так, да, можна простим е, карантин, але милом. Воно не залишає сліду, е, ну, якби милості. Ну, також воно ще має запах приємний. В даному випадку я вже якби загатнула заготовочки, я вже скільки з шила цих котка. Mm -hmm. Це машина, так? Да? Ні, Это ручний шов. Почему именно ручной шов? Потому что как бы, машинкой можно сделать все, но именно ручная строчка стоит в себе ту энергетику, которая должна, как бы, ну, это как, если это оберег, ну, желательно делать руками все. Угу, вот. Далее мы работаем над как бы, декорацией самих котика. Сперму, ну, как бы, по теме не нише это. Потому что удобнее всего нам, на, ну, как бы на одну половинку пришивать все эти детали, а потом их уже как бы сшивать все вместе. То тобто потому ми вирізаємо ось такі дві частинки. Да. Так? Не зшиваємо їх, спочатку декоруємо. Очка наробимо, голівку декоруємо, а вже Лицевую потім. Сторону. Угу. Потім вже в нас буде об'ємна іграшка. Вот. Сперва ми почнемо, давайте, з носика. Тобто, беремо носики. Будемо пришивати. Носик у нас чорненький та рожевий. Так, так у чорного буде рожевий? рожевий да, у ну, а... рожевого чорний. Да. Чи можна приклеювати частину? Чи краще? Можна, можна гарячим пістолетом, тобто каким то еще клеєм. Ну, желательно, звісно, пришити. Ага. Ну, Тоді не можна іграшку втрати, якщо ми да, да, как бы, буде. Розуміло, ось такі носики ми також вирізаємо. Це маленьке таке сердечко, яке ми заздалегідь вирізали. І в нас ось такий носик, який зараз будемо пришивати. Це досить просто. І взагалі іграшка має такі прості форми, тому можна робити з дітьми. Так. І також ми перед нашою роботою вирізали ось такі лапки нашим китькам. Їх також, їх 4. Так, їх дві. Їх дві, але чотири на... 4... заготовки. Для того, щоб одну ми пришили на... ну, обнімаються, одна йде на ліцеву сторону, друга буде йти би, на, так. Е... Так. на обратну сторону. Так. Секунду. Так. Можна вже пришивати. Як нам потрібно порадьте нашим глядачам чи ось так обметувати? Як на вашій грешці. Чи тим, хто починає, можна просто, як на грешки? Можна пришити? просто, ні, ні ну, але можна пришити двома стяжками, як носик. Знаєте, дві дирочки можна по краям. Так, зрозуміло. Зараз Та будемо пришивати перший носик. Беремо одну частину кицьки, інша у нас поки на столі і пришиваємо. Я, мабуть, не буду обметувати, бо мені здається, що носик має бути трошечки рухливим. Да. Так, як ви казали, шиємо усередину. Ззаді можна і закріпляти узелок, либо просто залишати маленький хвостик, щоб оно ну, як би, не вилізло ніточком. Угу. Головне, щоб цей носик не відпав. Так? Да. Ну, как бы я думаю, що он не відпадет. Тому що все-таки він держиться. І думаю, спеціально його ніхто не тривати не буде. Так, якщо ми не хочемо подарувати дитині, то не так. Ну так. Да. Так, є. У мене вже є носик. Ось такий він гарний, двома Чи... дві такі чаточки в нього вже з'явилися, як у справжнього носика. Можна також не отриває ниточку. Беремо второй носик. Але ж він. черный, а нитка у нас рожевая. Ну вот, кстати, можно делать либо контрастом, либо брать черную нитку. Это уже как бы на любителя, то есть на человека, который это делает. Экспериментировать можно, каждый раз что-то новенькое. Так, зараз это, как бы... так, а можно еще пришить рожевую нитку, но очень обережно чтобы не видно было. Да, это можно очень маленьким стежком. Распробуем потому тому що це ж фетер у нас, да, так? Да. тканина досить товста, и можно спробовать спробувати заховати нитку. Так. Сейчас, На самом еще... деле, существует очень много приемов в стежках. То есть есть и потайные стежки, есть и обметывальные, есть, ну, как бы, очень много. Так, а быть, это было гарно. Да. ми орієнтуємося на красу. Так, є. Є, у мене є вже два носики. От, далі ми беремо. Ми можемо також же ніточку, але у вас, мабуть, закінчилася. Так. Треба зараз мені додати рожеву або чорну. От, ми зараз будемо робити глазки. Це не обов'язково, тобто ніточка, на неї не видно буде. Можна взяти чорну, можна взяти, як е, би, розову. Але ми можемо взяти чорну, И дальше, как бы, мы начнем с черного э, котика, но перейдем на глазки розового, и там мы будем делать реснички розовому котику. То есть мы берем черную ниточку. В данном случае у меня осталась розовая нитка, я ее не буду отрезать, я начну с розового и, ну, как бы, обратно. Так, складная процедура. Хотя я вам помогу. Вот такие в ушко малесенькие в уголках. На самом деле это иголки, иголки бисерные. Я, как здесь, да, ми здесь працювати будемо з бісером, тому вони маленькі. Ось. Ось сердечко, яке ми будемо вишивати. Тобто Нашим майстриням треба вміти не лише шити, малювати, вишивати. Тобто все потрібно вміти. От. Так, дякую. Глазки Ми будемо використовувати бусинки. такі бусінки. Спочатку чорного котика, потім рожевого. Yeah. Для чорного ми взяли зелененький, uh -huh. для е, розового жемчужне біле. Тобто. З чого починаємо? Ми починаємо з того, що как бы ну, я начну з розового, uh -huh. От, взяла біленьку бусинку і просто звичайним стіжком ми їх пришиваємо. Треба візуально подивитися де ж будуть наші очки, щоб котик був у нас гарним адже він буде дивитися на нас своїми зеленими очками. Да, вот именно когда при создании мимики, э, ну, наших игрушек. Нужно как бы сделать так, чтобы они были весёлые. Вот передать даже тот блеск в глазах, вот как бы радость ихнюю, нежность. Кошки они на самом деле очень ласковые, как бы зверушки. И так передать энергетику, свою энергетику, тому кому мы будемо дарувати. Да. Еще вот когда мы э, ну, как бы сидим, шьем, это вру вручную, как бы мы обязательно ну, о чем-то думаем. Как бы. И даже когда если мы оставим эту игрушку себе, то да, мы будем когда будем брать ее в следующий раз, мы будем вспоминать о том, о чем мы думали. Ну, как бы у нас будут воспоминания такие. Так, мы будем сгадывать наш мастер-класс. Да. Так, когда наши глядачи уже... Пришили перше очко, так як і я, перше роблю подібні іграшки, так. До речі, кожна майстриня унікальна в своїх іграшках, тому і у кожного є свої такі маленькі секретики. Так, ну, как би, Можна пришивати просто одним стежком, якби, если це одна нитка, вона не якби, В даному випадку я одною ниткою пришиваю. Це не занимається очень много времени. Очка И. можна робити зелені, можна купувати іншого кольору. Да, какие-то ну, какие более стилізовані получаються котики. Такі они уникальні как бы, зеленые глаза. І тепер приходимо до... рожевого котика. Да, ему мы будем делать вот белые жемчужные глазки. Очень интересно тем, что эти бусинки, они как вот светятся, блестят, это как от радости. Так, зараз мы берем ручки. Так. Один. Пока я шью, рассказывать нашим глядачам что ж делать и далее. дальше. Дальше вот у меня также осталась нитка. Можно как бы брать длинную нитку, если нет проблем, что она будет запутываться там или крутиться. Еще можно смазывать мылом тоже, также по нитке она не будет крутиться. Вот такой секретик маленький. Дальше я буду делать бровки на черном котику. Также это обычные стежки. Желательно, чтобы они не были большими, как бы и один возле одного. Чи можно намалювать такие бровки? Чи потребно все-таки вышивать, чи це також на смак Это тоже на вкус майстрам. Можно рисовать красками, можно вышивать. Нитки, кстати, есть очень разные. Есть акрил, они будут более плотные. Є ну, от, как у мене хлопки, хлопкові нитки. Для тих, хто починає лише робити, якщо робити першу іграшку, що ви їм порадите, які нитки краще? Ну, для учиння лучше брати хлопкові звичайні нитки. Ничего. Они не так путаються. Угу. Как бы Также вони не ліняють, как может быть з акрилом. Так, нарешті в мене вже з'явилося по два очка у кожної кички. Всі вони вже дивляться на нас. Такі чудові. Яскраві. Так. Що робимо? Тепер вишиваємо Бру, бровки. Mm -hmm. От, я працюю якби как бы, на контрасті. Для чорного беру все время розову ниточку. Для розового... А тут немає бровок. А ділочки ми сделали реснички. Как би, от, девочки всегда хлопают ресничками. Тобто и я зараз буду намагатися зробити дівчинці вії. Для рісничок можна как бы два да, ну, бы. Би... А якщо хтось хоче зробити довгі вії, то можна, можна і, і більше, і, да. І, і більше. Есть даже э, как бы накладные как реснички. Можно использовать их, приклеивать тоже горячим клеем. То будут Да, будет как, да, будут как настоящие. Так. Главное, чтобы выразовые котика был не тоже дуже... такие агрессивные. Да. <laughs> не очень грустный, наоборот, веселый. Но это все исправит его улыбка. Яку також треба зробити. Так. так одна вія майже готова. Їх треба робити дві. Ось вони в мене трошечки збоку. Нічого, в мене дивні котики. З віями десь збоку. От, у мене вже одного котика готові бровки і улика. Як вправна майстриня зробили це досить швидко. У мене поки ще лише одна вір. Так. Що робимо далі? Коли ми зробили вже вони у нас посміхаються, вони вже гарні. Далі ми пришиваємо сердечко. Вот, як би. Сердечко ми також виготовили раніше. Так за все. ми спершу його вишили. вирізали. Так, да, он вирізаний у нас. Ось вот таке вот сердечко. Його можна как бы, просто на глаз, можна без выкройки. Ну, якщо как бы, для більшої уверенности, ми вирізаємо по выкройке. Далі ми його по краям пришиваємо атласні ленточки. Можно брать как бы ну, не только отласные, есть органза, есть э, еще ленточки э, такие э, да, стрички. Да. Но ну, удобнее всего брать атласные, они также блестят, они интересные своей фактурой. У нас залишається уже 5 хвилин. Треба угу. поквапитися, щоб розказати всі секрети вже виготовлення цих котиків. Так. сердечко, тоже важливое, до Доречи, потому что же мы будем одаривать эту игрушку куканом, так? Да. Это как бы сердечко, очень интересно тем, что здесь можно не дошивать один край и будет как бы ну, Валентинка сюрпризом. Ось тут, так? Ось да. Можно не дошить и так? Да, туда можно колечко положить к примеру. Лібо щось написати на пам'ять. пані. Можна побачити нареченого, який зшиє своїми руками для своєї коханої туди ще й обручку покладе. Ну, може бути, не он міна са шьєот, а, ну, може бути, он приобріте собі такою необикновену валентинку. А як зшиє, то вже взагалі да. в його Так, сердечко. Коли ми будемо його декорувати ось цим бісером, чи треба якихось спеці... спеціальних навиків, чи ви покажете, як це робити? Сейчас я покажу. Добре. Особих навиків как бы, здесь нету. Здесь головне только... кропотлива робота. Тобто угу. не спішить нікуди і робити маленькі стіжочки, щоб не видно було нитки. Угу. Так, зараз саме ви робите сердечко. Так. Да. Вот я покажу на одному прикладі. Буду делать, возьму черные на розовом. Буду выбирать как бы. Би... сразу беремо стричку и заготовку сердечка. Да. Это тоже очень кропотливая работа. Угу. Здесь ну, нужно как бы соблюдать дистанцию наших изгибов. Треба згинати сердечко а потім його пришивати. От, чому ми беремо нитку в тон, щоб не видно було стежку? І от... тоді сердечко виглядає так, досить майстерно. Більш об'ємно, більш майстерські. Ну, интересно, не просто как бы наклеено или пришито сердечко, а именно еще за счет фактури ленточки. До речі, покажу нашим глядачам ще одну роботу вашу, також з мережево. Вона дуже цікава. Це схоже на Валентинку, ось тут мережево, тут декоровано квітами, можна подарувати. До речі, і на ялинкову прикрасу, якщо в новорічні часи робити такі іграшки, також схоже. Тобто на будь-який смак, на будь-який час. Да. Видно, що вас надихала ваша доця, тому що воно таке рожеве. Розово нежне. У нас якби вже приближається наш праздник, День Святого Валентина. І от якби потрібно вже задумуватися. О том, Якраз що... є час придбати фетр, придбати необхідні матеріали і виготовити таких і, котиків. Так, да, попрацювати над созданням необычних іграшок. Альона, коли ми закінчимо декорувати сердечко, що робити потім? Бо час у нас закінчується, а наші майстрині так. перед телевізорами хочуть чути, що далі? далі. Далі ми, далі ми пришиваємо бісер. Беремо вот бісер. Ну, желательно брати чешський бісер, тому що він ровний, він одинаковий. Как В даному випадку у мене тоже чешський бісер. Розовий і чорний. Также мы будем здесь э, как бы на игрушке дистанція дето 4-5 мм, как бы и чтобы он и не наляписто был, и как бы и, ну, смотрелся. После того, как мы закончим бисер, мы его пришиваем к самой как, ну, к самим котикам. Дальше вот мы работаем над соединением. Mm -hmm. То есть вже коли ми цю частину зробили, так, фасад наших котиків, yeah. так скажімо, <laughs> тоді вже можна зшивати. Сшиваем мы э, обычним э, обметовальним швом вручную. Э, вот, э, где, где ручки котиков. Вот я вам покажу, как бы приш, пришивать їх. Так, якщо ми вже зробили, то куди ми складаємо їх ручки? Да, лапки? Мы как бы мы можем отметить, где они будут находиться. Обі да, об ручки заживемо. Загинаємо. Угу. І в нас виходить котик. Альона, я вам дуже дякую за ваш майстер-клас. Треба лише дошити наших котиків і вийде ось така краса. Даруйте кохання один одному кожен день та залишайтеся з нами. Ми розкажемо вам ще багато цікавого, але вже в наступних програмах. До побачення!